Вітаю вас, шановні мої підписники! З вами я, Valentina Pedan, а ви на моєму каналі Кнітер Валентина. І сьогодні я вам хочу виразити величезну подяку за те, що ви підписались на мій канал. Вам було дуже цікаво, напевно, спостерігати за моїм відео. І дуже сподобалось моє відео, де я розповідала про свої літні плани на в'язання. Я там читала дуже багато приємних коментарів, я не очікувала, чесно вам скажу. Я була в шоці <laughs> кожен раз, коли читала ці ваші приємні слова. Я неймовірно вдячна, що вам сподобалось, що ви зі мною. І я дуже сподіваюся, що наші з вами подальші відео вам будуть також корисні і цікаві. І я з величезною радістю до свого хобі і з подякою до вас буду старатися знімати вам щось дійсно актуальне і цікаве. І я сьогодні вам хочу розповісти про свої роботи, які я зробила в червні. Закінчила одне замовлення, яке я трошки переробляла. Потім я довершила свою сумку авоську, яку я в'язала ще пару років тому. І вона мені здалася не дуже практичною, тому в цьому році я її переробила. І дуже покажу вам що далі. І покажу вам свої процеси, які в мене наразі є. Що цікавого я можу вам зараз розповісти, і парочку, я думаю, гарних лайфхаків також можу дати. Також давайте почнемо з мого замовлення, з роботи, яку я в'язала ще весною, на початку весни, здається, чи десь всередині. В мене є трошки нижче в моїх відео зразок того, яка робота це була, і які були в мене виконані помилки, як я їх виправила. І що було цікавого там, це була пряжа Alize Superwash, достатньо новенька, як на мене, я її не бачила раніше. І там були шортики, такі коротенькі, дівчинка це замовлення робила для своєї стилізованої зйомки вагітності. І там була така шаль довга темно-сірого кольору і шортики такі коротенькі, зовсім, знаєте, як нижня така білизна. І що було цікавого, дівчинка попросила мене перев'язати ці шортики, зробити їх трошки вищі майже до талії, і щоб вони були просторні трошки і трошки довші. Ну, тобто вони закінчувалися майже, от бачите, це ось ластовиця, так, і вони закінчувалися десь ось тут, а треба було зробити трохи довшими їх. І, звісно, підняла я висоту шортиків, тобто вони були десь ось такі, підняла я на 5 чи 7 см, десь так.
Зараз вам їх детально покажу. Так вони виглядають. Це звичайні шортики, виконані лицевою гладдю. Це ця ж сама пряжа Alize Superwash. Вона достатньо класна в уході, вибачайте, забула українською. Це вже шортики після прання, відпарювати, я їх відпарювала, але потім положила, вони трошки прим'ялися. Але знаєте, що класно, що в машинці можна просто закинути в машинку цю річ, так, і з неї нічого не буде. Тобто вона випереться при режимі прання руками для в'язаних речей, і все, достаєш, вони, знаєте, мають трошки таку хліпку фактуру потім після прання, але коли ти їх, я повісила просто на сушилку для полотенець, тобто і воно там висохло, і має ось такий вигляд, така пружинна пряжа. Єдине, що мені здається, для літа, навіть для вечорів літніх, вона затепла. Тобто, мені здається, краще цей комплект носити або восени, ранньою осінню, коли вже вечори такі замітно прохолодні. Хоча, чесно вам скажу, у нас таке літо, <laughs> що тиждень пекло сонце, зараз от від вчора дощова така погода, прохолода. Я гадаю, що навіть в таку реально холодну літню погоду можна одягати такий комплект. Але єдине, що є тільки шортики і от маєчка така, знаєте, маєчка-алкоголічка. Ну, мені здається, що краще було б зробити кардиган, напевно. І так, вона трошки заколюча, але я зрозуміла, що моя замовниця, вона якби не така чутлива в неї шкіра, тобто їй ок. Мені, в принципі, теж було б ок, якби це були брюки і кардиганчик, або якась така кофтинка, типу маєчки. Так от, до чого я веду? Це я робила, цей верстак я вив'язувала по майстер-класу десь на Ютубі, просто в вільному доступі я знайшла це, як це робиться, просто подивилась, як вив'язується ластовиця. Ось, бачите, так, якщо зігнути, вони виглядають ось так. Це не складно, це дуже просто. Я думаю, для в'язальниць, які мають якийсь такий, не знаю, п'ятирічний досвід, та може навіть і менше, різні є в'язальниці, дуже просто буде зв'язати. Якщо вам цікаво, я можу зробити, наприклад, в відкритому доступі, просто показати, як це все робиться, майстер-клас, безоплатний, просто відео повчального характеру, і як я це все в'язала. В принципі, нічого складного, але Знаєте, кожен виріб, коли ти в'яжеш, як в'язальниця, тобто ти бачиш на відео це одне, а там майстриня працює зі своєю пряжею. Коли ти сама стикаєшся зі своєю пряжею, в тебе трошки інша плотність в'язання, трошки по-іншому веде себе пряжа. І я на основі своїх розрахунків, зразків, які я в'язала, я вже так приблизно орієнтувалася, яка в мене буде, наприклад, ширина, скільки мені там добрати петель. Ну, ці всі нюанси ви, як в'язальниця, думаю, також розумієте. От, мені подобається ця пряжа в роботі, чесно вам скажу. Можливо, вона не така крута, знаєте, як італійська, ці всі дуже класні склади, які я вам то також далі покажу, бо в нас вже зима, і я вважаю, що треба освічувати цю тему із зимовими складами, як веде себе яка пряжа, я трошки далі вам це все то також розкажу. Як веде себе пряжа в різних виробах і для чого, наприклад, мені на моєму особистому досвіді я б рекомендувала якийсь склад, а для яких виробів я б не рекомендувала. Ну, на практиці маю на увазі те, що я вже зносила сама. Так от, мені дуже подобається сама ця пряжа, в неї така фактура. Колір, насправді, цієї пряжі, цей темно-сірий, він дуже благородний. От вам кажу, що він, от, я б купувала для цього виробу 100% меринос, і на вигляд вона не гірша за італійський меринос 100%. Тобто виглядає круто. На дотик, звісно, відчувається, що це, знаєте, таке турецькувата <laughs> пряжа, якщо можна так сказати. Ну, турки, ну, алізе, ну, кожен по-різному відноситься до турецької пряжі. Я відношуся з повагою до любої пряжі, бо на різних стадіях в'язання і для різних випадків кожна пряжа згодиться, я так вважаю. Якщо ви зі мною не згодні, наприклад, якщо у вас є інша думка, я буду дуже рада, якщо ви поділитесь, наприклад, своїм досвідом на якихось використанням там китайської, турецької, знаєте, цей пухнорки, або яка ще була дуже така, а так, пухнорки, здається. Я також неї в'язала, але, чесно скажу, не носила і не знаю, яка вона в носці, я в'язала просто на замовлення. Я буду дуже рада, якщо ви поділитесь, розповісте про свій досвід з виробами, як вони в носці. Бо в мене саме з турецької пряжі не дуже великий досвід. Я майже спочатку старалась в'язати. От коли я дійшла до цієї італійської, я намагалась відразу від неї, ну, в'язати і носити. Тобто на замовлення я в'язала і на продаж, так я якось продавала. Але, чесно кажу, не знаю, у мене був лише один светр, який я благополучно забула у Стамбулі <laughs> з чоловіком, коли ми мандрували. Він був зв'язаний з алізе.
напіввовна. Він був круто тримав форму, як і ця пряжа тримала дуже гарно арани, і ось ці такі соти я в'язала, там дуже гарний був светр. Мені дуже подобався і колір такий холодний бежевий, але я його там забула в готелі. Так складно. Але єдиний мінус, що мені дуже подобалось, він дуже парив. Тобто, якщо якийсь натуральний склад, він не так парить, хоча, ну, є такі італійські, натуральні, які також можуть парити. От, і мені постійно свербіло. Тобто я заходжу в приміщення в цьому светрі, і мені він одразу стає дуже жарко, і мені прямо чешеться. Оце єдиний мінус, який був. Тобто за це так, мені дуже подобалось. Але давайте вернемось до <laughs> нашого комплекту. Це шортики. І ось таку маєчку замовила дівчинка. Зараз я переверну. <laughs> Ось так виглядає це перед. Вона недороблена, бо в мене дуже великі сумніви на рахунок ось цих тонких бретелей. Це майка-алкоголічка, позаду в неї ось такий якби виріз характерний, над яким я, чесно ж, попотіла, щоб його зробити дуже гарним. І відразу, коли я перший варіант зв'язала, там було складно тим, що потрібно було з'єднати дві моделі в одній, і в мене не вийшло. Тобто я перев'язувала на ось цей варіант, і все одно мені здається, що... Зараз трошки. <laughs> Здається, що вони, бачите, вони трошки підкручуються, на відміну від цієї широкої. Мені здається, що треба перев'язати, ми вже це обговорювали з замовницею, але треба все одно поміряти. І мені здається, що треба ось тут зробити більш такий красивіший виріз. Ви бачите, взагалі я старалася зробити так, щоб було рівномірно, але мені ось ця штука мозолить око. І тут, з цієї сторони, також вийшло не дуже гарно. Тобто є люди, для яких це ок, в принципі, але для мене не ок. Тобто я не хочу, щоб мій виріб виглядав трошки якось так, знаєте, не дуже акуратно. І ось тут ось ця частина, тут бачите, ось ця пройма. Я старалась зробити акуратно, але мені теж щось мені дуже подобається, я хочу трошки переробити, можливо. Хоча отут, я вам хочу сказати, виглядає краще, ніж попереду. І мені дуже подобається, як я зробила ось цю алкоголічку так само. Ось тут я зробила, як, знаєте, такий узор рис є, і він ось тут в одній петлі проходить, і воно не так підкручує, але дуже гарно виглядає.
Тобто ось такий цей варіант. Тут можна на рахунок цього комплекту розмовляти довго, але в мене ще є декілька варіантів вам що показати, тому я швиденько покажу. А коли вже з цим я закінчу і вийде нарешті той результат, який мене задовільнить, я вам покажу і, може, більш детально в відео розкажу всі проблеми, з якими я стикнулася. І реально, знаєте, кожна пряжа, для кожного виробу потрібно навчитися відчувати пряжу. Тобто це приходить в досвіді, так? Але коли я в'яжу на замовлення, це щось для мене нове, не те, що я вже в'язала, я, звісно, наступаю на якісь свої граблі, і я їх переробляю. І цією весною мене трохи виснажили замовлення, особливо одне, яке дуже <laughs> часто перев'язувала, і я була така, знаєте, вже виснажена. Але я така, мені треба доробити, все буде ок, я доробила. Ну, я зробила висновки і, можливо, з вами поділюся тим, як уберегти себе від помилок, знаєте, таких як в'язання на замовлення, тих речей, яких ви ще не в'язали. Ну, тобто це такі роздуми, але я вважаю, що це заслуговує уваги, бо ми в'язальниці люди творчі і маємо себе також берегти, бо це забирає достатньо багато сил, як і, в принципі, будь-яка робота, і треба балансувати. <laughs> Далі в мене для вас є сумочка авоська, якій вже пару рочків. Я в'язала її ще роки два тому, і вона виконана, бачите, із таких же ромбів, як мої ті топи, які я вам показувала. І це виконане із шоколадного поліефірного шнура. Бачите, видно оцей синтетичний лоск трошки, але мені подобається цей колір, він такий, знаєте, базовий, ні до чого не примушуючий. Тобто, мені здається, що саме в такому кольорі або чорному, молочні дуже, не дуже гарні відтінки, а от чорний такий шоколадний, і є такі там кольори в палітрі хакі, вони більш універсальні і виглядають досить, як то кажуть, недорого, а знаєте, більш так якось стильно. Тобто якісь є кольори або занадто яскраві, що також має місце для літа, так, на ваш смак, або якісь такі приглушені, припильоні, такі, як я люблю. Я такий трошки мінімаліст, і мій гардероб, він більш такий спокійний. Хоча я також люблю такі більш-менш яскраві кольори. Але от з роками і після навчання стилістиці я зрозуміла, які насправді мої кольори, які мені пасують, і вже від цього, знаєте, це дуже великий вклад в мене як в людину. Я і працюю як стиліст, також допомагаю людям, і в моїх виробах в'язальних це дуже мені допомогло уникнути помилок, підібрати правильно відтінок пряжі до своєї кольору шкіри, до відтінку очей, до волосся. Тобто і правильно це все встроїти в свій гардероб. Це дуже важливо і для тих людей, які от насправді цим люблять займатися. І мені, ось бачите, мені здається, що ця сумочка, я ось так піднімуся, дуже круто буде виглядати саме з білими речами. Тобто в якихось світлих образах, або це може бути кремовий, якось ця, наприклад, ця тканинка, яку я хочу зробити мішечок, я її ось туди вам зараз засуну і покажу, як це виглядатиме, наприклад, якщо я зроблю мішечок, який я дошию, я не встигла трошки до цього відео, але ви маєте на увазі, що тут він буде. І отакий мішечок, який буде на контрасті, бачите, трошки вбереже мою сумочку від випадання звідти якихось речей, і плюс буде гарно видно саму в'язку. Якщо ось я вам трошки поближче покажу саму в'язку, як воно все це виглядає. Цей мішечок буде на таких зав'язочках і якби така шнурівка. І я зможу затягнути цей мішочок і в нього щось впакувати і носити з великим задоволенням цю сумку, бо мені вона, ви бачите, яка вона, мені вона дуже подобається. Проста авоська, дуже модна зараз річ, і літом, мені здається, це просто супер, супер кльова штука для літнього гардеробу. І, до речі, це нестандартна, тобто, якщо ви більш-менш слідкуєте за трендами і ви в'яжете, наприклад, на продаж, ви можете побачити, що зараз в моді такі були дуже довго квадратні авоськи із рафії, також з поліефірного шнура також в'язали, але до рафії я відношусь трошки скептично. От, я більш полюбляю солому або плетіння із такого шнура шкіряного. Є така пряжа, дуже класна, в Candy Yarn, до речі, магазин дуже відомий. А в нас такий, що в Дніпрі, я сама з Дніпра, і в нас також відкритий він є. І я побачила цей шнур із шкіри, це просто в мене <laughs> прям очі загорілися, він вартує, здається, 380 або десь 400 гривень за маленький такий невеличкий, чи 50 грамів, чи 100, точно не пам'ятаю, напевно 100 все-таки. Бабінку, а може й більше, ні, напевно 100. Але я така думаю, це треба реально <laughs> придумати якусь таку круту сумку, щоб вже купувати і прям з неї в'язати. Мені здається, можливо, навіть крутіше за все було б зробити макраме зв'язати. Ну, добре, ми підемо далі. І я вам покажу свою оту, пам'ятаєте, така спідничка в мене була оливкового кольору. Така вона була дуже плотна, і я хотіла вам відео показувати, що хочу з нею зробити сукню-сітку таку, але я зв'язала зразок, один, другий, третій, поміркувала, подивилася приклади на Pinterest, проаналізувала цю всю, знаєте, її таку от м'якість цієї пряжі, і я зрозуміла, що вона краще за все підійде для виробу, який буде облягати, і воно так буде не спадати. Знаєте, такі тканини, які такі важкі, з таким лоском якимось типу сатину чи атласу. І мені здалося, що краще вона буде така спідниця, просто я її зроблю більш легкою. Ось так, вона, бачите, там кінцівочки, вони ще, я їх буду ховати, ті вузлики і ниточки, але вже сукня вимальовується, і вона буде міді-максі. Знаєте, така довжина не максі в самий пол, а от трошки не достаючи десь там 15-20 см до низу. І ще в мене топ, я шила собі топ. <laughs> Зараз вам покажу, якщо ви бачили вже мої шортс, то я в ньому там була. Вчора на дівоч вечері ми ходили із такої неймовірної тканини. Я вам передати не можу, я просто в великому захваті від цього. І я вважаю, що можна одягати цей топ з цією спідничкою і із такої ж пряжі, якщо мені вистачить ниточки, я зв'яжу топ. І в мене буде або ось такий комплект спідниця і топ. Я думала зразу сукню, але я буду дивитися по обставинам, наскільки мені вистачить пряжі. І можна буде носити з цим топом. Бачите, це один і той же колір, і яким чудом <laughs> це все комбінується, це дуже круто. Так, давайте далі. Я думаю, до кінця літа я точно це зв'яжу, цей варіант так точно, і вам покажу. В'яжу далі із цієї сірої пряжі, довелося розпустити, бо набрала дуже широкий верх. Це будуть або шортики, або штани, я поки що думаю. Але враховуючи наші погодні умови, <laughs> мені здається, що вже краще в'язати штани, бо можна такий комплект носити як холодним вечірнім літом, або восени, весною. І я вважаю, що зимою реально в таку більш-менш підходящу погоду також можна носити. Дивіться, яка тут класна фактура. Ця ниточка із магазину Яніточка Ярн, здається, якщо ви знаєте таку, якщо ні, я вам залишу внизу всі посилання на магазини, де я купувала пряжу. І, до речі, в Яніточка Ярн дуже класні зараз знижки йдуть саме на цю пряжу. Там є такі кольори яскраві, зелені є, був коричневий, чорний. Я вважаю, що цю пряжу, вона дуже універсальна. Дивіться, яка в неї фактура. Ну, дуже гарна фактура. Мені здається, що вона крута і на літо, і на весну, і на осінь. І зараз останню хвилинку покажу мій зразок.
Я хотіла з рожевої пряжі, ту, яку вам показувала, якось ця газа. Вона така ніжна-ніжна, м'якенька-м'якенька. У мене є ще трошки її, ось ця бабінка є, цей моточок. Я хотіла рожеву кофтинку зв'язати, але от поки що не бачу. Гадаю, можливо, для доньки я зв'яжу якусь сукню. Мені здається, донька в мене блондинка, маленька, їй 5 років ось буде восени. Я гадаю, що їй буде просто дуже гарно, і вона любить рожевий. <laughs> Думаю, мені краще щось поспокійніше. І тому я маю ось таку пряжу. Я вам не скажу, де її купити, бо я її купила кофтинку в вінтажному магазині, але мені не сподобався фасон, а ось саме ця фактура. Дивіться, яка вона крута. Це ж просто. Коли я для замовлення, оця дівчинка, яка мені замовляла комплект із шортиків і шалі сірих, ми з нею купили також ось таку пряжу сіру для сукні і бежеву. І так вийшло, що бежева їй підійшла більше, а сіру я забрала собі, бо мені, як моєму теплому кольоровому такому типу шкіри і волосся, мені вона більш пасувала, а в неї холодний тип. І вона забрала бежеву, а сіру я собі залишила, тому зв'язала. Ну, але ми для того виробу, для тої сукні шукали саме з такими от штучками, букляшами такими пряжу. І я знайшла просто цю кофтинку. У мене був спортивний інтерес, щоб знайти її, добити, де ж, що, як же вона називається? Ця пряжа називається ефект фламе, коли така ниточка, вам зараз покажу, от іде от така ниточка, і тут, от дивіться, такі утовщення, потовщення. Це називається ефект фламе. А в виробі вона виглядає ось так. Я розпустила ту кофтинку на моточки і зв'язала зразок. І чесно скажу вам, мені так подобається, ось, да, зараз ще так. Мені так подобається ця пряжа. І до неї я купила такого ж кольору майже персикові штанці. І я люблю дуже монолуки і хочу носити, зв'язати жилетку із цієї пряжі. У мене її досить достатньо, ще два мотки ось таких. Я хочу зв'язати жилет, встигнути до кінця літа, але не обіцяю, <laughs> але дуже хочу. І носити її з тими штанцями, жилет такий, знаєте, як зараз модний. Дуже хочу, дуже сподіваюся встигнути, але сукня у мене на першому місці, або ця спідничка. Ну, взагалі ще майже 2 місяці літа, тому, можливо, все встигну.
Так що такі, дівчата, плани <laughs> в мене. А рожеву, не знаю, дуже хочу доньці зв'язати, але в мене ще є замовлення на зиму, тому я і свої зимові вироби дуже-дуже хочу все встигнути і хочу вже війти в робочий режим, але будемо дивитися. Я чесно скажу, я не дуже себе катую за те, що я щось не встигаю. Я вважаю, що якщо я встигла це, це вже good. Я мама, у мене двоє дітей, <laughs> битові проблеми різного характеру, скоро зовсім навчання у сина. Тому я відношусь до цього спокійно. І в цілому вважаю, що зима скоро, вже починати треба реально зимові речі, <laughs> щоб встигнути їх поносити до зими. І, чесно скажу вам, ну, не встигну в цьому році, встигну в наступному. Ми в'язальниці такі, буває, реально просто руки не стоять на те, щоб в'язати, от просто ти такий вже вижатий всіма цими проблемами і те, що на скрині відбувається. Ну, я думаю, ви самі розумієте, будемо берегти себе, любі наші дівчата, мої дівчата. Дякую вам за увагу. Я бажаю вам, не дивлячись ні на що, відпочивати, балансувати, займатися і собою, і сім'єю, <laughs> бо це найважливіше, що в нас зараз є. Все, що ми можемо, це от те, що в нас в колі нашого впливу. Є, ми на це можемо вплинути. Тому я бажаю вам гарного літа. Хочу з вами ще трошки пізніше зустрітися і вже побалакати на зимові речі. Думаю зробити відео про тренди на зиму і осінь, розповісти трошки про те, як гарно носити речі зимові, так, що такого зв'язати, щоб і носилося, якщо, можливо, хтось у вас продає, і продавалося. <laughs> Так що з точки зору от моди і здорового глузду, да? Будемо так вважати, я за це завжди. Тому я ще раз вам дякую за підтримку, за гарні слова в ваших коментарях і чекаю вас в наступному відео. Бувайте, мої гарні! Гарного вам літа!